Віталій Сокирко у правоохоронних органах 4 роки. Ніс службу в поліції охорони. Офіцер освітньої безпеки третій тиждень. Стежить за порядком у Запорізькій школі-інтернаті, де дітей і навчають, і лікують. Як почуваєте себе на новому робочому місці?
Дуже добре. Все гарно, подобається.
Запорізька школа-інтернат – один із 17 пілотних закладів, де запрацювала служба освітньої безпеки. З жовтня минулого року тут запроваджена змішана форма навчання. Щотижня відбувається ротація учнів. Заняття на першому поверсі та в облаштованому укритті. Нині в стінах закладу навчаються молодші школярі. Поруч із ними – офіцер безпеки. Перш ніж обійняти нову посаду, пов'язану з дітьми, він пройшов навчальний курс в одному з училищ Департаменту поліції охорони.
Навчали психології, дитячої психології. Вони тренінги робили, до медичної допомоги навчали. І розрізняти вибухонебезпечні предмети також.
Завдання офіцера – гарантувати безпеку всім учасникам навчального процесу під час їхнього перебування у школі. Віталій передусім стежить за пропускним режимом у закладі та регулярно патрулює територію і приміщення. Всі робочі питання обговорює з керівництвом закладу.
Задача така, щоб заборони проникнення сторонніх осіб на територію закладу і в приміщення. Це особливо важливо. Чому особливо важно? Чому? Тому що тут в нас ринок напроти школи і багато людей, які є сторонні.
Ходимо, дивимося, щоб не було підозрілих предметів, вони можуть там, вибухонебезпечні там, або ще щось. Виявляємо, дивимося, щоб такого не було. Правопорушення, щоб на території не було.
У випадках надзвичайних ситуацій на території закладу в офіцера є комунікація з екстреними службами, можливість викликати поліцію та застосувати особисті засоби реагування. У допомогу комплект зі спецобладнанням.
Засоби радіозв'язку, відеофіксація, спеціальні засоби, балончик, наручники і особисті заходи особистої безпеки і металошукач.
Металодетектором довелося вже користуватися?
Так, кожного ранку.
Кожного ранку. Діти ставляться до цього спокійно?
Нормально, да.
Для мене це суттєва допомога, тому що моя відповідальність за життя і здоров'я учасників освітнього процесу трішечки зменшилася. Чому? Тому що якщо попередньо на мені була вся відповідальність за проникнення сторонніх осіб, за те, щоб недопущення на території, в приміщеннях закладу будь-яких невідомих речовин, заходів, засобів, сумок, торб, чого ще, то тепер я покладаюся на офіцера безпеки, на службу освітньої безпеки в обличчі пана Віталія і маю хорошого друга.
У шкільному укритті одночасно можуть перебувати не більш ніж 58 осіб. Там також відбувається навчальний процес. І туди теж заходить офіцер безпеки.
Ми навчаємо дітей в укритті. Тільки тоді, коли ми бачимо, що діти втомилися, тому що то закритий простір, там немає вікна, освітлення так дуже гарне, але перебувати там постійно протягом 5-6 уроків, навантаження йде на психіку дитини. Ми виходимо на подвір'я, здійснюючи невеличкі прогулянки у разі, коли немає сигналу повітряна тривога.
Женя, швиденько жука відпускай. Жук тобі вдячно скаже. Бувай!
Присутність правоохоронця на уроках корекції мови позитивно впливає на дітей, зауважує вчителька-логопед. Каже, на обличчях малечі розквітають усмішки, коли сильний і мужній чоловік разом із ними захоплено включається в навчальний процес.
Дітей надихає, піднімає настрій. Діти з радістю включаються в процес роботи, виконують завдання жвавіше, енергічніше. І Віталія ми також включаємо в навчальний процес. Він також з нами виконує цікаві вправи, також є учасником навчального процесу.
Навесні працівників поліції, які з січня працюють офіцерами безпеки в школах, замінять спеціально навчені фахівці. Ними зможуть стати як цивільні громадяни, так і люди з військовим досвідом. У будь-якому випадку перед роботою в школі вони пройдуть спеціальне навчання. Нагадаємо, з січня 24-го перші офіцери безпеки з'явилися в школах, що розташовані на прикордонних та прифронтових територіях, у закладах, визначених пріоритетними Міністерством освіти і Нацполіцією. До цього переліку увійшли приблизно 3 тисячі українських шкіл. Протягом 2 років проєкт охопить усі навчальні заклади країни. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.